Змінив цю процедуру і кандидати у члени Вищої ради юстиції будуть відомі заздалегідь. А тому а тут дуже важливо і суспільству, і засоби масової інформації уважно вивчати цих кандидатів, щоб наперед з'являлася інформація про них, як негативна, так і позитивна, щоб вибір був тих органів, які будуть призначати, цілком усвідомлений. А чому ви негативно на перше місце? Ну, негативні, звичайно, це те, що повинно бути вирішальним. Тобто, якщо є негативна інформація, то очевидно, що такі кандидати ну, повинні, не повинні отримувати підтримку. Ще один момент, на який хотілося б звернути увагу, це. Це запровадження нових механізмів добору на суддівські посади, і тут ми теж повинні бути уважні, щоб ось цей конкурсний добір, який вводиться на всі суддівські посади, він також відбувався за чесними процедурами і чесними правилами. Що ж до загальної оцінки, то можна сказати, що невеличкий крок зроблено, можливо, це крок такої невпевненої не Мабуть, тут потрібно більш серйозні кроки вживати. І ще, що стосується, наприклад, очищення пудівського корпусу, то закон передбачив механізм перетестації. Тут є дуже багато запитань, а мені нагадує ця ситуація таке поле, якщо уявити собі, що там ростуть судді, то є пшениця і є бур'ян. Ця пшениця вже настільки заросла, що дуже тяжко розрізнити бур'ян, відрізнити від... І от сталося враження, що парламент дав такий інструмент для того, щоб почистити це поле. Граблі. І ці граблі, вони, по-перше, не вирішать проблему, вони, можливо, потягнуть за собою і якісь бур'яни, і якусь пшеницю. Але поле, як було, так і залишиться. Мабуть, тут потрібно вживати більше рішучих заходів і в тому числі через зміни до Конституції фактично розорати це поле і забезпечити новий оформлення суддівського корпусу є позитивний досвід в європейських країнах, зокрема в Боснії і Герцоговині, це було зроблено дуже успішно. І навіть міжнародні інституції визнали цю процедуру правильною, тим більше, що до неї було залучено і міжнародних експертів. І, власне, в коаліційній угоді і передбачено таке зобов'язання депутатів через внесення змін до Конституції вжити заходів щодо очищення суддів. Дякую, Павло. Дякую. Дякую. Дякую.